Чотири учасники агентурно-бойової групи російського гру, які готували теракти у столиці та на Львівщині, постануть перед судом. Відомо, що їх куратором був Юрій Сизов, кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф.
Саме за його вказівкою агенти прибули до Києва, де встановлювали вибухові пристрої в трьох будівельних гіпермаркетах. Одночасно зловмисники готували ще один вибух поблизу популярного столичного кафе. Для цього планували замінувати поруч припарковану автівку. Проте контррозвідка та слідчі С Б У спрацювали на випередження і запобігли серії терактів. Ворожих агентів було ж затримано. Згодом С Б У затримала ще двох учасників групи, ними виявилися контрабандисти, які переправляли з Росії вибухівку для виконання терактів. Окрім цього, встановлено, що на замовлення російського гру постачальники вибухівки мали забезпечити евакуацію одного із підривників на територію Р Ф. Як свідчать матеріали провадження, співробітник ГРУ Р Ф Юрій Сизов відповідав і за проведення диверсії, яка мала відбутися на Львівщині у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді С Б У також запобігла вибухам на одному із підприємств оборонного призначення.
Наразі їм загрожує довічне ув'язнення.